Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали е, перевіряти податкове. Якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. майже всі українці мають десь якісь рахунки, додаткові щось переправляли через різні системи і так далі. І е, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить, німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині ні в Польщі. Е, значить закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене було в житті що мене штрафували, і от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання, переходите туди. Клікайте. Ми проведемо безкоштовний фір, де вам розкажуть, що можна робити. Призначні чесно. Він і для мене буде дуже корисним. Він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали а, за кордон, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило, Ну ніякі карбованці, щоб розуміла, а паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І, і, м, нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От речамі, мій товариш Вячеслав тут він теж свої історії розкаже. Друзі, є ж тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно, Житло, та, да, майно так, мінці, якесь. коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати на нього жити і не, не брати гроші. Латники податків, вони ж також е е прийшли е листи щастя, тільки тоді вони вже, як нам це, юристо, і... казали, нараховують цю піню. Да, це не прикол. Але, здається, що тіпа, то, ну, вони ж не такі, напевно, як вони до цього можуть додумуються. Дивіться. Німці настільки і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Дуже радий би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання. Клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає довожданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі Взагалі багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місяцю. іще. їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. Ті давайте додому. ви нас не змогли все, ми вам чи могли допомогли. Чао. От тому в даному випадку треба зрозуміти, взагалі, що робити. І спеціально для цього взяли адвоката, юриста про це завтра. Порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От так взагалі поспілкуємося про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.